Овени, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, я рада вас бачити в своєму позитивному просторі. Цей розклад називається «Три вікна тижня». І ваш тиждень з 17 до 23 березня. Що буде відбуватися саме в цей період? Готуйтеся разом зі мною дивитися інформацію і, можливо, ви дасте більш розгорнуту інформацію, оскільки не тільки я читаю карти, так і ви це робите. Перше, ваше вікно можливостей, ваше вікно попереджень і ваше вікно сили. Цікава ситуація. Ваше вікно можливостей. У вас іде такий собі емоційний ступор. Можливо, затемнення на вас вплинуло, можливо, весна. Але по цій карті у вас фокус переклинився приблизно на те, чого у вас немає, те, що не вдається. Замість того, щоб дивитися на емоційну сферу, де у вас два кубки стоять, вони собі гарні такі, а ви дивитесь, Боже, приклад, наприклад, якщо ви розлучилися з людиною, і ви такі, він пішов, як же ж я буду без нього? Де ж я знайду собі ще чоловіка, бо крім нього на планеті немає ні одного. Замість того, щоб сказати, добре, дякую тобі за урок, все. Ви вирішили змінити роботу, змінити квартиру. І фокус у вас зараз чомусь іде на те, що це я змінюю, який жах, вона була класна, а не на позитив. Змінюйте свій фокус на те, що вам вдається. Дякуйте мамі, бабусі, дідусям, вашому роду, всесвіту за те, що у вас є. І тоді у вас з'являться можливості, ви пройдете цей аркан і підете в 6. 6 – це в нас дві троєчки, це в нас вже йде баланс і задоволення. Попередження. Дев'ятка кубків. Не вдавайтеся в такий собі пережор і перепив, назвемо це так, будьте обережні з алкоголем. І коли ви, можливо, в певній сфері кажете, я досягла ліміту, от вище мене тільки гори і Бог. Ні, так не є. Вище вас ще є можливості. Коли людина в певній сфері каже, я вже майстер, то вона припиняє розвиватися. Відсвяткуйте те, що вам вдалося, також емоційна сфера. Тут у вас одні кубки йдуть, у вас тиждень такий собі емоційний. І фокус, якщо в цьому випадку, як ваші можливості, ви зможете далі, тут карта просто попереджає, що не зупиняйся, не зупиняйся на тому, що ти досягла чи досягнув, і іди Далі в розвиток, оскільки є завжди те, чого ви не знаєте. Ваш мозок, я впевнена, але в даному випадку в нас кубки, це означає емоції, вас можна здивувати. Або, якщо іншою мовою говорити, зверніть увагу справді на святкування. І, можливо, ваш знайомий, яким ви познайомились, отакий собі гедоніст, і любить заглянути, як то кажуть, в чарку. Просто звертайте увагу. І ваш ресурс, вісімка кубків. Інколи піти – це також рішення. У вас іде така собі ситуація, що ви справді говорите, я вже тут заблукав. От якщо ви цю карту сприймете і скажете, так, в оригіналі, там, де я зараз знаходжуся, вже нудно, і ви йдете в розвиток. 8, а потім 9. От ви йдете в розвиток, на вас чекає сонечко, вам там буде класно і комфортно. В оригіналі в нас так би стояли карти. 8, і ви прийшли от саме в 9. Але в вашому варіанті, коли ви заїлися і запилися і засиділися, вам треба виходити з ситуації. Лишати після себе, тільки не плюйте в той колодець, який ви лишаєте, вам, може, водички треба буде випити звідти. Ідіть в сонце, ідіть в нове, в новий горизонт. Може бути нове навчання, може бути взагалі переїзд. Карти, що можуть вам сказати, вам ресурс дасть подорож до моря. Зараз якраз поки ми в Німеччині живемо, погода буде налагоджуватися. Просто подаруйте собі на вихідних, он мій колега полетів в Барселону на ретрит. Кажу, куди він? Ну, в п'ятницю вилітає, в неділю повертаюся, зроблю собі маленький ретрит в Барселоні. Є можливості, будь ласка. Зараз подивимося, що у вас там дно колоди ще. А у вас дно колоди дурак, у вас новий шлях. Ось у вас шлях такий. Тому своя емоційна сфера має у вас бути під таким під розглядом. Саме на цьому тижні збережіть свою емоцію. І ми зараз ще подивимося, що нам каже оракульна колода. Ми сьогодні з вами працюємо на колоді Джиро Марчетті. І оракул, і таро. Так, летять вони. До речі, як вам квіточки? Мені щось захотілося сьогодні чогось весняного і гарного. Що нам каже оракул? Ага, знов у нас. Так, не втрачайте себе. Ви бачите, що хтось, якийсь персонаж тут є, який займається тим, що ви є його маріонетка. Не дозволяйте комусь грати собою. І якщо ці емоції, не дозволяйте вашим емоціям грати над собою. Сконцентрувалися, посумували і пішли далі. У вас от одна дорога, один такий емоційний розвиток. А можливо, ви десь будете в своєму житті тим, хто кукловод, як кажуть, і будете маніпулювати кимось для того, щоб досягти свого бажання, своєї мети. Але тут велике питання, чи вами граються, чи Якщо цей ваш товариш, який такий собі класний і, можливо, справді випиває, назвемо це так, можливо, він і маніпулює вами. Ви всі різні, розклад програється не в кожного або якось так частково. Тому для тих, в кого є отакий собі кавалер, зверніть увагу, які там відбуваються маніпуляції. І буде вам щастя, мої любимі овени. Я вам бажаю плідного тижня. І сподіваюся, що ця інформація допоможе вам налаштуватися на новий етап. Ми зараз переходимо до тільців. Тільці здоров. Дивимося цікавий розклад, який називається «Три вікна тижня». Кожен знак отримає від мене зараз пораду. Працюємо з вами на колоді Таро Джиро Марчетті. І перше вікно, яке ми розглянемо, це вікно можливостей. Далі вікно попереджень і вікно сили. Так, вікно можливостей, вікно попереджень і вікно сили. Що тут у нас таке цікаве? Вікно можливостей, двоєчка кубків. Є у вас можливість зараз познайомитися, об'єднатися. До речі, тут може бути знайомство з людиною з іншої, назвемо так, національності. Ви бачите, тут одна рука світла шкіра, а тут одна темна. Тому от якась є можливість об'єднатися, і це буде гармонійний емоційний союз. Емоції, кубки, це в нас вода, це закоханість. Можливо, є коло вас людина, яка серце якої б'ється для вас, назвемо це так. І ви її просто не бачите. І от буде така можливість познайомитись. Подивіться навколо. Десь там коти мартують, комусь добре, весело. Ваша можливість емоційного об'єднання. Якщо говорити про певний союз, наприклад, по роботі, ви можете й туди додати більш трошки таких емоційних забарвлень, емоційного задоволення. Тоді цей союз буде функціонувати. Ви знаєте, рука руку миє. Тому намагайтеся краще подружитися. Ще карти говорять, вирішуйте свої питання, отако взявшись за руки, а не бити ту руку і казати «я сама», або ти нічого не знаєш. Краще разом, і ви будете задоволені. Тепер попередження. Попередження в тому, що якщо ви почуваєте себе на певному етапі не там, де ви є, тобто місце вам не подобається, потрібно це залишити і вийти з цієї зони комфорту. Начебто вони золоті, там і двері гарні, і все. Але ви бачите, що людина відправляється в подорож. І карти говорять, що якщо вже те, чим ви жили, твій емоційний стан себе ізжив, то потрібно йти в подорож. Ви можете відправитися в якесь відрядження, ви можете поїхати в відпустку, але не треба сидіти там, де ви емоційно в болоті, бо то болото вам нічого не принесе. Сонце сяє десь там для вас, і ви просто йдете там, де круто, там, де комфортно. Ідіть. Людина боїться вийти з зони комфорту, оскільки ваш мозок не знає, а що там буде далі. Він може реагувати на ті події, які він вже прожив. У нас є досвід, у нас є і пам'ять поколінь, пам'ять тіла. І от зараз вам карти кажуть: іди, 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 іди і не бійся, і все в тебе буде добре. І тепер ваш ресурс. Ваш ресурс – це рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про, знов-таки, у вас одні кубки емоції. Можливо, людина водної стихії, яка вам допоможе. Ресурсом може бути якийсь мотиватор, який навколо вас є, або справді коханець, можливо, ваш чоловік, можливо, просто кумпель або друг, який просто дасть вам емоційну підпитку. Нас не навчили, на жаль, давним-давно, що якщо вам треба допомога, то можна просто запитати: ей, допоможи мені. Також рицарь може бути кубків тим, хто дасть вам психологічну пораду. Це може бути також лікар. Якщо ви себе погано почуваєте, то сходіть до лікаря, поговоріть з ним, і буде вам щастя, буде вам підтримка. Не думайте, що ви все можете зробити самі. От як тут вам треба лишити цю ситуацію, і зверніться про допомогу. Зараз вам подивимося, що він вам там буде робити. І він вам просто покаже новий шлях. Це от у нас карта «Дурак». І ваш ресурс в тому, що ви маєте цю людину в своєму просторі. Деякі таких людей не мають. Тому ви є просто щасливою людиною, яка має цю людину у своєму просторі. І тепер ми з вами подивимося, що нам скаже оракульна колода. Яка порада буде для вас? До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви мені пишете, і я вам її присилаю в приват. Так, така в нас креативність, так, креативність. І що в нас ще тут написано? Вмикайте свою фантазію, назвемо це так. У вас в голові є велика кількість ресурсів, ви тут її малюєте, ліпите, клеїте, займаєтеся мистецтвом, можливо, тут театр, маски, на бандурі хтось грає.
Ви це знаєте, ви це можете. Використовуйте вашу креативність в житті, використовуйте вашу енергію змін. Зараз, до речі, між затемненнями у нас було затемнення місяця, зараз буде 29 числа затемнення сонця, плюс у нас іде день весіннього рівнодення, він дуже енергетично потужний. І щоб цю енергію якось впорядкувати, підкорити для себе або використати з найкращим, зі знаком плюс, використовуйте креативність, те, що ви займаєтесь, і буде вам щастя, і ви будете знаходитися в такому стані спокою навколо тих неспокійних коливань. Я бажаю вам гарного тижня і впевнена, що ви знайдете для себе ваш шлях. Тепер я вітаю близнюків. Близнюки, привіт! Новий цікавий тиждень і три вікна тижня для вас. У нас так розклад сьогодні називається. Ви знаєте, я роблю розклади, вони в мене завжди інші. Перше вікно – це буде ваша можливість. Яка буде можливість у близнюків? Зараз піймаємо з вами інформацію. Так, перше – це можливість, потім попередження і ресурс. Ой, у нас імператриця. Ну що, можливість. Двойка жезлів. Можливість є в тому, що двері, про які ви думаєте, будуть для вас відкриті, але вас поки там нема. Вже десь там наверху складаються пазли, складаються камінчики доміно, і на вас чекає новий шлях. Но зараз потрібно почекати. Тут немає ще дій. Двойка жезлів говорить про планування, про якісь розрахунки, про аналіз ринку. Зараз вам можна зробити планування на майбутнє. Жезли – це, говорить, у нас енергія життя, це у нас енергія подорожі. Хтось може зараз планувати подорожі на літо. Хтось може планувати нову роботу, і ви зараз просто шукаєте і думаєте, так, куди б написати той Bewerbung, чи до розумних, чи до красивих, чи взагалі не буду нічого робити. Можливості є, можливості будуть, тільки одягайте окуляри, щоб їх побачити. Попередження. По шістки кубків не вдавайтеся в дитинство. От ця карта взагалі говорить нам про таке собі щастя, про внутрішню дитину, хтось прийде з минулого до вас. Якщо ми говоримо про попередження, не впадайте в дитинство і не живіть минулим. От у вас вже двері відкриті на майбутнє, якщо ви зараз будете ще, а я така дівчинка, я маленька, мені 46 років, ніхто мене не розуміє, піду на качельку покатаюся.
Трошечки не так, ви вже не дівчинка, а ось у вас ваш ресурс, ви імператриця. Да, ви можете дозволити собі ще побути маленькою дівчинкою, але в цій дівчинки вже є дівчинка. Ваш ресурс в тому, що імператриця — карта, яка говорить про їй нічого не треба робити, вона вже стала імператрицею, в неї є енергія. От вона сидить, просто дивиться, а навколо неї бігає імператор. Імператриця не бігає. Знаєте, скільки в нас було сильних жінок, які керували королівствами, епохами, і чоловіки поважали їх. Тому у вас іде близнюки. До речі, близнюки і ось вам близнюки. Якщо одна частинка захоче погойдатися, будь ласка, зрозумійте, це яка дитина. У нас є два види, якщо ми говоримо про особливості людини, це в нас є дитина, яка пристосовується, і в нас є дитина, яка є, вона хоче знати все в цьому житті. Дитина, яка пристосовується, в дитинстві в неї був поганий зв'язок, назвемо це так простими словами, з батьками, і для того, щоб її не сварили, вона робить все, щоб бути тихенькою. І от є дитина, яка знає, що вона хоче, вона була оточена любов'ю. І от зараз подумайте, ви тут починаєте кататися, щоб комусь щось довести, а насправді вам треба самою керувати імперією, а не тут. Тиждень буде у вас, навіть ще дотягну карту, мені прямо аж цікаво, що у вас там за процес такий йде. Тут карта в тому, що ви всього можете досягнути сама, вам вдасться, якщо на дівчинка дивиться, мальчик або сам, і плани вже є, тільки не прогойдайте їх, а плануйте. Імператриця контролює все. Оце все задоволення. Ми зараз ще витягнемо карту з оракульної колоди Джиро Марчетті. Порада від оракула для вас. Так. І порада буде в нас яка? Ой, яка в нас красота. Так, спіритуальний зв'язок. А ще в нас що є таке цікаве? Зараз ми подивимося. У вас тут двойка жезлов також. Це подвійність. Бачите, тут двойка жезлів і тут трохи вони у нас програються. Це може бути зв'язок спіритуальний, зв'язок з минулого. Оця дівчинка – це також зв'язок з минулого. Може людина прийти. Це от зараз знаєте, в кого програється? Якщо є у вас якийсь кавалер, і ви там, не знаю, перше кохання, перше розбите кохання, і він періодами до вас повертається, як той герпіс, прийшов на тиждень або на 7 днів, Порозбивав він всі ваші плани на лиці, виліз і потім втік. Ви собі рік зализуєте рани, а потім опять щось у вас сталося і прийшов. І от тут може стосуватися, або ви почнете десь свого отого в пір'ячках шукати минулого. Боже, я до тебе прийшла. Або він прийде і буде дивитися, я ж тебе завжди любив, я завжди був, оця дуальність, і я тебе кохав. Але у вас насправді може статися так, що у вас нова родина, у вас свої плани, у вас свої... Ви вже не ця маленька дівчинка. До речі, в кого близнюки програється? Ви не ця маленька дівчинка, яка гойдалася з цим кавалером на качельках. Так? Отак може бути. Давайте так зробимо. Гойдалися ви з ним, гойдалися. Ви зараз імператриця, вона не гойдається на качельках. Їй оці пьоришки не треба, їй треба трошки інше. Їй дітей кормити треба. Прикольний, цікавий розклад, скажу я вам, близнюки. Як завжди, я вам дуже вдячна за коментар, за зворотній зв'язок особливо. Це допомагає мені вдосконалювати мої знання. Бажаю вам гарного тижня і ми побачимося з вами, як завжди, на моєму каналі.